Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцем широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і рука чоловіча вік вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялою кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадай тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш потішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялою, залишить байдуже.